У внутрішній політиці одним із ключових акцентів нашої роботи залишається допомога тим, хто її дійсно потребує. Зокрема, працюємо над підтримкою внутрішньо переміщених осіб. Наша мета – допомогти ВПО облаштуватися в нових громадах та закрити всі базові потреби. На першому місці житло для наших людей. Тут вже працює ціла екосистема державних програм. 1500 родин ВПО отримали компенсації за втрачене житло через житлові сертифікати за програмою «єВідновлення». Також запрацювала опція купівлі житла за програмою «єОселя» через сертифікат «єВідновлення». Перші українці вже стали власниками нерухомості за таким механізмом. Держава також надає субсидії на оплату оренди житла для ВПО. Виплати за цією програмою вже відбуваються. Чинними залишаються і виплати на проживання для ВПО. Їх отримує близько 1,2 мільйона людей, яким уряд від початку року перерахував понад 5,3 мільярди гривень.